Понад двадцять років я мала роботу. І гарно її виконувала, краще, ніж інші. А потім, через тиждень після мого п'ятдесятиріччя, мене не дуже чемно випхали на мороз. Ще ім'я в документах неправильно вказали. А потім трохи пізніше лікар сказав, що у мене рак. А без страховки нема на нього ради. Тож я подумала, хрін з ним. Якщо мені гайки, то я вмру десь подалі від цього світу, цих людей, де нема фальшивих співчуттів медсестер, лікарів, соцстрахувальників, яким так шкода, а самі зиркають на годинник, бо далі новий номер з трагедією соцстрахування. Це було дев'ять років тому. А я ще брикаюсь. Часом заледве, іноді буває так боляче, або так страшно, що я готова майже на все. Окрім фальшивих співчуттів до дівчат, яких я не знаю, або старих, які дуже бісять. Тож вибачте, агенте Тернер, якщо мій тон вам здається дуже холодним. Саме так звучить щирість. Так звучиш ти.